Класна офіційна бричка за доступною ціною. 17-го року. ВАГ-група, до речі, в класнючому сірому кольорі. Ну, просто ідеальна тачка. Ви запитаєте, що це? Я вам покажу. Це ось такий гольф. Автомобіль 17-го року, офіційний. Все обслуговування, доп. Опції встановлювались лише на офіційному дилері. Ніяких там колхозів і тому подібного. Парктроніки вкруг, задня камера, 1,4, 160 тисяч пробігу. Автомобіль технічно та візуально в ідеальному стані. Нарікань, питань по ньому взагалі немає ніяких. По салончику у нас зараз ми пройдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Ось так дверні карти, ось такий салончик. Офіційна бричка за дуже класною доступною ціною, яку, мені здається, ви ніде не знайдете, до речі. Ось так це все виглядає. Так передня карта, склопідіймачі, механічне регулювання сидінь. Ось так руль виглядає, ось так салончик. А, перепрошую, 169 тисяч пробігу. Екранчик, ну все просто супер. Авто доступне в кредит, лізинг та за готівку. Місто Київ, Голосіївський район, метро Васильківська. Вулиця Сумська, 2А. Заїхали, потестили, придбали.